Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я вас знову запрошую до школи дядечка Барсука. Їжачок прийшов сьогодні до лісової школи дуже насуплений. Ні з ким не розмовляв, сидів у куточку та зітхав. Хочете дізнатися, що в нього сталося? Тоді вмощуйтеся зручненько та слухайте уважно. До їжачка підходили інші звірятка, запитували, в чому справа. А він мовчав. Дядечка Барсук також запитав в нього, що з тобою сталося, їжачок? І тоді їжачок розповів. Учора мама дала йому гроші, список товарів і доручила піти в магазин. Адже захворіла бабуся. Мама їжачиха її доглядала і не змогла піти до магазину. Їжачок узяв гроші, список та, задоволений маминою довірою, пішов до магазину. Спочатку він купував все за списком: молоко, хліб, яйця. Аж ось йому на очі потрапили цукерки. Вони були в яскравих обгортках. Тож їжачок не втримався та купив їх. Я ж узяв трохи, мама не буде ж сваритися, думав він. Потім їжачок поклав до кошика жуйку, морозиво. Підійшов до каси, розплатився, грошей якраз вистачило. Задоволений їжачок подивився у мамин список і побачив, що треба було зайти в аптеку та купити ліки для бабусі. А їжачок вирішив, що мама дасть іще грошей. Тож він хутко збігає до аптеки і все купить. Та мама їжачиха сказала, що грошей в неї більше немає, і чомусь його насварила. Діти, як ви гадаєте, чому мама їжачиха насварила їжачка? Чи правильно він вчинив? І що він зробив неправильно? А що продають в аптеці? Тож, щоб дати їжачкові правильну пораду, давайте з вами розберемося з прибутками та витратами. Гроші необхідні людям для того, щоб задовольняти свої потреби, мати можливість придбати одяг, взуття, продукти, заплатити за комунальні послуги, за користування транспортом. Гроші, які витрачаються на придбання товарів або сплату послуг, називаються витратами. Згадали? Витрати у кожній сім'ї різні, але всі вони поділяються на обов'язкові та необов'язкові.
Обов'язкові витрати – це гроші, які ваші рідні витрачають на забезпечення необхідних потреб для життя родини. У першу чергу гроші витрачають на придбання продуктів харчування, одяг, можливо, ліки, а ще необхідно сплатити електроенергію в квартирі, тепло, воду, поповнення мобільного зв'язку тощо. Необов'язкові витрати – це гроші, які залишаються в бюджеті сім'ї після сплати усіх необхідних речей і послуг. І кожна родина витрачає їх на власний розсудок, тобто на інші потреби – відпочинок, нові іграшки, книги, розваги. Перед вами родина. Розгляньте малюнки, розташовані навколо неї, так скажіть, на що витрачається її бюджет? Подивіться. На продукти харчування, правильно, предмети гігієни, освіта, одяг та взуття, іграшки та розваги, комунальні послуги, користування транспортом, відпочинок та медичні послуги. А які витрати є обов'язковими, тобто такими, від яких не можна відмовитися? Подумайте, подивіться на картинки. Так, це продукти харчування, предмети гігієни, комунальні послуги, користування транспортом. Які витрати родини є обов'язковими для розвитку дітей? Продукти харчування і предмети гігієни, адже дітям потрібно рости здоровими. Освіта, адже дітям потрібно рости розумними. Іграшки та розваги, адже дітям потрібні добре виховання і відпочинок. Правильно. Діти, як ви гадаєте, від яких витрат залежить затишок оселі? Так, сплата комунальних послуг. А на що ж родина витрачає гроші кілька разів на тиждень? Так, це користування транспортом та продукти харчування. Як ви гадаєте, на що родина витрачає гроші з бюджету раз на місяць? Це сплата комунальних послуг та освіта.
А які обов'язкові регулярні витрати родина здійснює раз на рік або відповідно до зміни пори року? Це відпочинок та придбання одягу і взуття, особливо якщо в родині є діти. І як ви гадаєте, діти, які витрати можна назвати обов'язковими, оскільки вони є дуже важливими і приємними для родини? Так, це відпочинок, іграшки та розваги. Саме вони роблять родину щасливою, дарують радість та можливість більше часу проводити разом. А зараз, діти, подивіться на картинку і скажіть, які першочергові потреби? Я гадаю, ви дали правильну відповідь. А наше заняття закінчується. Діти, як ви гадаєте, яку пораду дали їжачкові? Ось послухайте, що сказав вчитель їжачку. Тобі необхідно перепросити в мами і пояснити, що ти не знав про брак грошей і що тобі дуже хотілося цукерок. Але в майбутньому ти будеш відповідальніше ставитися до доручень. Їжачок, діти, зрадів і побіг до мами. Як ви гадаєте, чи вибачить йому мама? Я гадаю так. Діти, завдання. Розпитайте рідних, на що витрачаються гроші у вашій родині, та намалюйте розповідь батьків. А наше заняття закінчилося. Пока-пока!